Торгівля людьми – здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або утримання людини, вчинені з метою експлуатації, у тому числі сексуальної, з використанням обману, шахрайства, шантажу, уразливого стану людини або із застосуванням чи погрозою застосування насильства, з використанням службового становища або матеріальної чи іншої залежності від іншої особи, що відповідно до Кримінального кодексу України визнаються злочином. Війна посилила проблему торгівлі людьми. Жінки та діти, які змушені покинути Україну через військову агресію Росії та прямують до сусідніх країн, стикаються з ризиками торгівлі людьми. Водночас ті, хто залишаються всередині країни, також можуть стати постраждалими від внутрішньої торгівлі людьми. Зменшення або повна втрата робочих місць, доходу внаслідок війни, масовий виїзд та розгубленість, роз'єднання сімей, поява дітей, які переміщуються без супроводу дорослих або зазнали роз'єднання з родичами, обмежені можливості забезпечити головні потреби внутрішньо переміщених осіб, біженців та постраждалого від війни населення призводять до зростання ризиків. Також почастішали випадки зникнення людей, обману та шантажування маніпулювання, примусового вивезення, відбирання документів. Злочинний світ пристосовується до змін реальності, полюючи на нові жертви. Торговці людьми користуються вразливістю тих, хто змушений покинути домівку. Якщо вас силою примушували працювати, вам не виплатили обіцяної заробітної плати, у вас відібрали паспорт чи інші документи, вас насильно утримували, контролювали, вам погрожували, шантажували, вас змушували до жебрацтва, вас втягнули у проституцію, порнобізнес. Ви стикнулись з обманом, насильством, ви стали жертвою торгівлі людьми. Форми торгівлі людьми: сексуальна експлуатація, примушування до проституції, використання у порнобізнесі, трудова експлуатація, примусове жебрацтво, примусове втягнення у злочинну діяльність, торгівля людьми з метою вилучення органів тощо. Вербувальники обіцяють легальне працевлаштування, неважку та високооплачувану роботу, комфортні умови проживання, оформлення контракту, проїзних документів за рахунок роботодавця. Потрапити в пастку торгівців людьми можна за кордоном і в межах своєї країни.
Якщо при перебуванні за кордоном чи в Україні у вас забирали паспорт чи інші документи, вас залякували, били, ґвалтували, над вами знущалися, вас контролювали, обмежували свободу пересування та спілкування, вашу працю використовували та не оплачували, вас силою примушували виконувати роботу, якою ви не хотіли займатися, вам не дозволяли повернутись додому. Ваш працедавець заплатив за вас, і ці кошти ви повинні були відпрацювати. Ви постраждали від злочину, пов'язаного з торгівлею людьми. Відповідно до закону України про протидію торгівлі людьми, ви маєте право на допомогу від держави, а саме безкоштовне медичне обстеження і лікування, допомогу у відновленні документів, отримання психологічної, соціальної, правової та іншої допомоги, сприяння у професійній підготовці та працевлаштуванні, одноразову матеріальну допомогу. Не погоджуйся на роботу, якщо на вас давлять і вимагають дати згоду негайно. Бажаючих багато, чекати не будемо. Вам пропонують працювати нелегально. Не треба платити податки, тому зарплатня більша. Не повідомляють назву або ім'я роботодавця та його реквізити, яке це має значення. Вимагають віддати паспорт або інші документи. Це треба для одержання дозволу, оформлення договору і так далі. Вимагають плату за працевлаштування. Я маю компенсувати свої видатки на ваше працевлаштування і маю бути впевнений, впевнена, що ви не передумаєте. Не надають інформації, яку роботу треба виконувати. Яка різниця? Ваша кваліфікація не має значення, розберетеся тощо. Пропонують явно завищену заробітну плату. Це ексклюзивна пропозиція тільки для вас, бо я відчуваю до вас симпатію і так далі тощо. Що варто робити, щоб не потрапити до пастки торгівців людьми? Тримайтесь по двоє або троє. Не сідайте до автомобілів поодинці. Запишіть номерні знаки авто, котрим їдете. В жодному разі не віддавайте свої документи. Зробіть копії важливих документів і надішліть їх на свою електронну пошту. Довіряй свої документи лише працівникам прикордонної служби та поліції. Не погоджуйся на неофіційну роботу. Повідомте рідним докладну інформацію про місце свого перебування та розкажіть про подробиці роботи. У підозрілих ситуаціях звертайтеся до поліції або прикордонників тощо.